Ефір.
А ця пісня. Є. Ще зранку
Сьогодні у телесніданку.
Доброго ранку, прямий ефір сніданку. Ми розпочинаємо свою роботу.
Хто з ведучих сніданку прокидається раніше за усіх?
Спросоння не в ту сторону двері штовхай.
Та що вони роблять одразу після ефіру?
А такой эфир заканчивается и такой. И все, и заснул.
Не пропустіть сніданок за лаштунки. Козаки мають імена. Повернення легендарних Око, Грая і Тура. Щасливий у провінції.
Меня это не поменяет никогда.
Сьогодні на 2+2 документальний фільм про життя скандального і талановитого футболіста Артема Мілевського. Четверта ранку на годиннику, до ефіру ще цілих 2,5 години, а сніданок уже почав свою роботу. Щодня о 4:00 ранку з офісу 1+1 за нашою Людою Барбір виїжджає водій Олег. Олег, доброго ранку.
Доброго ранку.
Виспались?
Виспались, поїхали за Людою, нас чекає.
Поїхали. Сьогодні Олег прокинувся о 3:00 ночі. Так рано, тому що Люда живе далеко від роботи, аж у Броварах. Так із музикою та теревеньками ми і доїхали за Людою.
Привіт, спросоння не в ту сторону двері штовхай. Доброго ранку.
Ну що, поїхала на роботу?
Поїхала.
Уже третій рік поспіль Люда прокидається о 4:00 ранку. П'є теплу воду з медом, у душ і у бій.
На понеділок я можу по 5, по 6 разів прокидатися, там підхоплюватися о другій годині. <gasps> Вже четверта година, ні, не четверта година, вже четверта година.
Каже, за весь час жодного разу не проспала. Дуже відповідальна.
Я в суботу прокидаюся о четвертій годині. <gasps> У мене ефір. Я підскочила в ванну швиденько, потім до мене, коли я вже <laughs> прийшла в цю реальність, вже освоїлася, я зрозуміла, боже, субота, можна спати.
Та сьогодні не до сну. Попереду цілий тиждень нічних підйомів.
Анечка, привіт.
Тут уже на Люду чекає Аня, гример. О 5:00 вони починають фарбуватися та робити укладку. На годиннику 5:50. Поки дівчата готуються до ефіру, з іншого берега Києва на своїй машині Руслан Сєнічкін уже виїхав на роботу.
А от ведучий ранкових новин Єгор Гордєєв живе поряд з офісом на Подолі. Він тільки повернувся з прогулянки із улюбленцем – лабрадором Джумом.
Все, давай, будь молодцом.
6:00, 45 хвилин до ефіру. На білих бусиках до офісу 1+1 з'їжджається випускова група. Режисери, оператори, редактори та чергові журналісти. Загалом біля 50 людей вдосвіда прокидаються, аби сніданок вийшов в ефір.
Здорово!
До ефіру 30 хвилин, а Руслан уже у гримерці.
Ну что это за бесплатный стриптиз, я не понял.
І тут уже у всіх прокидається сніданківський настрій. За 20 хвилин до ефіру разом з випусковим редактором ведучі востаннє переглядають сценарій, вносять правки і до студії. Та перед цим привітатися з колегами.
Егор, ты с кем пришел?
Обнимитесь, поздоровайтесь.
Кто это?
Новый коллега.
Сьогодні з Єгором прийшов Джум. Він буде зніматися у рекламі.
Наш унікальний кореспондент лабрадор на ім'я Джум.
Цього лабрадора ви добре пам'ятаєте. Це ж перший в Україні собака-стрімер. Днями він проводив уже другу пряму трансляцію сніданку. Саме прогулянки із собакою допомагають Єгору прокинутись о 5 ранку, адже він сова лягає о 2-3 ночі. Тому іноді, коли лабрадор у батьків, ведучий може і проспати.
Я не поставил будильник. Или поставил, но не сработало. Паника поднялась такая, хотя в итоге я опоздал буквально минут на 10. Все хорошо. Водитель подошел к вахтеру, вахтер поднялась наверх, начала выбивать двери.
За 3 роки ранкових ефірів Єгор випрацював правило.
Когда не даю там серьезных физических нагрузок там, свою эфирную неделю, так строю свой день, что правильно распределяю нагрузку. Встречи, какие-то дела, еще что-то, потому что, ну, условно, там в 3, в 4, в 5 часов вечера ты уже не настолько функционален, ты не настолько быстро соображаешь, ты не настолько свеж, бодр, весел.
А поки Єгор на гримі свіжішає, перший випуск новини о 7-й. Я встигла перехопити Русю за 2 хвилини до ефіру.
Who is on duty today? I am on duty today.
Він рекордсмен ранкових підйомів. 6 років в ефірі. Каже, може зібратися на роботу, поки сірник догорить. Та якось було проспав. І за це добряче поплатився.
Я проспал, и через 25 минут должен быть эфир. Естественно, я быстренько зубы почистил. Педаль в пол, 120, что нельзя неправильно. 120 по трассе. Тогда еще гаишники были, останавливают за мостом. Ребята, отпустите, у меня эфир, все. Говорит, нет, нет, иди сюда. Оформляют протокол. И я помню, Маричка Падалка вышла. Помогла мне. А теперь у меня есть Людочка, теперь я могу опаздывать. <laughs>
Уже третій рік наші незмінні пари ведучих Руслан Сєнічкін, Люда Барбір, Марина Леончук і Анатолій Анатоліч щоранку 5 днів на тиждень дарують мільйонам глядачів хороший настрій. На годиннику 6:45.
Доброго ранку, це сніданок з 1+1. Раді вітати кожного з вас, хто приєднався до нашої великої команди.
Повернення легендарних козаків. З понеділка по п'ятницю у сніданку нові європейські пригоди українських козаків.
26 эпизодов, 26 разных европейских локаций, в которых казаки встречаются с героями из каждой страны. Везде футбольные, околофутбольные приключения, местные традиции, архитектура, кулинария.
Неговіркі, колоритні і дуже впізнавані. Це козаки, герої мультфільму, на якому виросло не одне покоління українців. Загалом студія «Київнаукфільм» випустила 9 короткометражних мультфільмів із серії «Як козаки». Перший був знятий у 1967-му, останній у 95-му році. Успіх мультиків був грандіозним. Імена козаків Тур, Грай і Око з'явилися набагато раніше, ніж сам мультфільм, ще у 60-х роках минулого століття. Якраз тоді планувалось зняти про них веселе кіно. Із фільмом не склалось, а от образи привабливих героїв вирішили оживити у мультику.
Це вже третє покоління козаків. Такі були, такі, такі, такі. Але ми з них душу не виймали. Тур, грай і око. І ми так знали, що це запорозькі козаки. І тепер треба наситити їх цими якостями. Тура намалювати міцним, як Котигорошка. Грай, у нього ім'я гарне, він грає і грає в голові. Він мудрий. А око — це шибеника, це не нишпорка така.
У нових серіях мультика козаки грають у футбол з усіма країнами-учасницями Євро-2016. Уже завтра у сніданку о 7:35 нові пригоди українських героїв. А уже сьогодні на 2+2 дивіться документальний фільм «Міля». Перше відверте інтерв'ю екс-динамівця Артема Мілевського. Чесна розповідь про те, як складалась його кар'єра в останні роки. Чому шлях у «Динамо» йому тепер закритий назавжди? Та чи дійсно любитель гучних вечірок щасливий у румунській провінції?
Слава богу, у меня еще есть здоровье, продолжаю играть дальше в футбол. У меня все здесь складывается.
Документальний фільм «Міля». Дивіться о 22:45 після програми про футбол на 2+2.